Я перша.
Добре, без питань.
Друзі, вітаю! Мене звуть Людмила Гузичко. Я національний тренер бренду товарів для дому Philips. Я знаю, як перетворити прибирання на захоплення, яке, окрім чистоти, принесе задоволення та цікавий досвід. Ми на практиці покажемо всі переваги Philips Aqua Plus серії 8000. І першою працювати з сучасним, надійним, стильним пилососом, який з легкістю впорається з будь-якими викликами, як ви вже зрозуміли, буду я.
А мене звуть Валерія Будасова, я консультант бренду Philips, і я також розкажу вам цікаві факти про цього красунчика – бездротовий пилосос Philips Aqua Plus серії 8000. Адже прибирання з ним – суцільне задоволення. Функціонально, швидко та легко. Буквально легко, адже пилосос важить лише 1 кг 700 грамів.
До того ж, заряду високопотужних літій-іонних акумуляторів на 25,2 вольт у Philips Aqua Plus серії 8000 вистачає до 80 хвилин роботи в режимі еко і до 30 хвилин у турборежимі.
Цього достатньо, щоб прибрати до 135 квадратних метрів у режимі турбо. А цю квартиру можна поприбирати навіть двічі. І це на максимальній потужності.
І ще зауваж, що з Philips Aqua Plus серії 8000 економія витрат на електроенергію становить до 70%.
Зараз це дуже актуально.
Ну що, зробимо це приміщення чистим? Перевіримо Philips Aqua Plus серії 8000 у роботі.
Давай. Я якраз підготувала простір таким чином, наче в ньому десь місяць ніхто не прибирав. А ще дивився футбол і, напевно, влаштовував вечірку.
О, це чудово! Адже Philips Aqua Plus серії 8000 видаляє більше пилу, бруду, плям, а ще пилососить і миє одним рухом.
На відміну від решти пилососів. Адже конструкція насадки Precision Power Smart із технологією Zigzag забезпечує високу точність прибирання завдяки зоні очищення 360 градусів.
А ще завдяки насадці Precision Power Smart не буде жодного пропущеного міліметра. Прибирання на відстані до 0 мм від кутів і плінтусів. Система Precision Power Smart автоматично оптимізує швидкість обертання щітки та потік повітря завдяки розумному розпізнанню твердих і м'яких підлог.
Вражає?
Також насадка Precision Power Smart видаляє до 99,9% пилу й бруду за один прохід.
Завдяки удосконаленій системі п'ятиступеневої фільтрації Philips Aqua Plus серії 8000 видаляє до 99,9% дрібного пилу, бактерій та алергенів. А ще у Philips Aqua Plus серії 8000 є топова міні-турбощітка.
Саме так, адже блок фільтрації складається з найновішого вбудованого Power Cyclone 12 з аеродинамічними вихровими лопатями Aerodynamic Vortex Blades, триступеневого пакета поролонових фільтрів і кінцевого електретного фільтра тонкого очищення. Power Cyclone 12 – розумна конструкція для максимального всмоктування пилу з мінімальним використанням акумулятора.
Давай я розповім про Precision LED.
Чудова ідея!
Насадка має 6 світодіодів з LED-підсвіткою і виявляє навіть прихований пил. А ще аксесуари з LED-підсвіткою, що дозволяють виявити прихований пил і бруд не лише на підлозі. І щілиною насадкою з LED-підсвіткою пилу просто немає шансу. З комбінованою насадкою з LED-підсвіткою у пила також немає шансів. Усе видно, абсолютно все.
Зараз я покажу тобі, що таке справжнє вологе прибирання, а не просто два в одному миє та пилососить.
Так, вологе прибирання – це фішка Philips Aqua Plus серії 8000.
Насадка для сухого та вологого прибирання має два канали всмоктування – спереду та ззаду. Вона автоматично адаптується до рухів вперед і назад, закриваючи чи відкриваючи потрібний канал, щоб уся потужність була спрямована туди, де це потрібно. Дозволяє одночасно пилососити і мити підлогу. Можна видаляти пил, бруд і липкі плями на твердих підлогах.
Обидва канали мають зігзагоподібний дизайн, що дає змогу легко прибирати навіть велике сміття. Інноваційна система подавання води рівномірно зволожує мікрофібру для якісного миття без розводів.
Завдяки такій конструкції насадки можна одночасно пилососити і мити підлогу і з легкістю видаляти пил, бруд і липкі плями на твердих підлогах.
А для покращення результатів можна використовувати засіб для миття підлоги без хлору.
Цифровий двигун PowerBlade спроєктований таким чином, щоб забезпечувати надвисоку швидкість повітряного потоку до 1100 літрів на хвилину.
Це дозволяє всмоктувати велику кількість пилу і бруду за один прохід.
До речі, інтелектуальний цифровий дисплей дає змогу керувати пристроєм і пропонує всю необхідну інформацію під час прибирання та після нього.
Можна подивитись?
Так, звичайно.
Маємо чистоту і ще достатньо заряду, щоб ти таки на власному досвіді переконалася, як класно прибирати з Philips Aqua Plus серії 8000.
Можна?
Так, звичайно. Мийний бездротовий пилосос Philips серії 8000 номер один для якісного прибирання твій.
Стильний, зручний, потужний.
Швидко та легко прибирає, миє підлогу, здатний впоратися з будь-якими забрудненнями.